Друзі, всім привіт, всім привіт. Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні знаєте де? Правильно, в музеї іграшок. І підемо з вами он туди. Погнали! Друзі, нарешті добрався до музею іграшок. Тут класно саду. Заходимо. Вау, прикольно. Вау, клас. Вау. Ого.
Музей викликає безсумнівний інтерес як у наймолодших відвідувачів, для яких світ іграшки є природнім, так і для дорослих, які отримують змогу потрапити в дитинство.
Виставка світові ляльки. Патіо. А, це
Експозиція музею містить безліч ідей для керівників гуртків, вихователів, дошкільних закладів, вчителів шкіл, студентів, приватних колекціонерів.
ляльки. Тут клас. Ми зараз з вами трішки так подробно роздивимося.
Щонайменше двічі на рік оновлюється постійна експозиція, а також влаштовуються різні нові аматорські та тематичні вистави.
Тут ляльки різні. Бачите.
Не, ну, я пошла на работу, Володя с собакой погулял.
Класно.
Очень, да.
Вау.
Ну, а вчера нет.
Місто Рівне.
Ну, сегодня он же дома, поэтому как бы, да, ну, вот.
Отак.
Ну, так вот.
Тут
В трьох виставкових залах представлено близько 2000 різноманітних іграшок, об'єднаних за трьома тематиками: історія іграшки, українська народна іграшка, а також зала змінної експозиції.
ляльки Одеської області. Бачите, друзі, тут прикольний підмок Одещина.
Я говорю, Володя, спасибо. Не, поздравлял.
Обрядове печиво Кіровоградська область, як бачите. Класно. Отакі, друзі, ляльки. Просто щось. Ви знаєте, я дуже довго хотів сюди потрапити, мені тут дуже сподобалось. І зараз з вами будемо далі досліджувати музей іграшок, як бачите. Тут великий такий зал. Блін, дивіться. Вау. Клас. Робик. Ух ти. Нотка. Друзі, в кого було таке в дитинстві, дивіться. Вертикаль. Зверху такі ескаватори і... Блін, зразу так, знаєте, згадується дитинство. В принципі, такі машинки. Я пам'ятаю, у мене така машинка була на радіоуправлінні. Прикольно. Отакий то лі кіт, то лі собака, не знаю. Да. Піонер. Друзі, дивіться, який ескаватор класний. Та ви що, це просто щось. Клас. <laughs> А це за 20 століття, як ви бачили, от. Така прикольна швейна машинка. Бачите, класно. Таке чаєпіті. Класно. Комбайн. Вау. Ну, тут нормально. Солдатики. Такі я пам'ятаю, друзі. Тривога у нас. Такий заяць прикольний. Блін. Да, друзі. Такими ляльками гралися ми і наші батьки. Вау. Така машинка. О, це воно. Друзі, це воно. Така експозиція. Вау. Так, клас. Супер. Просто супер, друзі. Така скриня у нас. І тут, і тут. Кінець 19 століття. Такі набори. Так, друзі, були ми з вами в цій кімнаті. Зараз переходимо в іншу. Так, друзі, ми сюди заходимо в таке приміщення. Цікаве, ух ти. Вау. Так, йдемо далі. Тут у нас така теж конь. Експозиція, як бачите. Класно. Ну да, таке місто. Ух ти. Машинки такі класні. Да. Прикольно, да, друзі?
Клас. Така у нас єврейська виставка. Прикольно.
Да. Это очень интересно.
Так, ми тільки що побували в такій єврейській виставці, да? В принципі, зараз ми підходимо до ляльків. Вау. Друзі, музей ляльок вийде.
Державний музей іграшки Міністерства освіти і науки України відкрився 1 січня 2005 року в місті Києві за адресою Кловський узвіз 8. Основою музейного зберігання є унікальна колекція іграшок, відтік часу, який йде з 30-х років минулого століття і до сьогодні. Загальна кількість експонатів складає понад 15 тисяч найменувань.
Друзі, побував я сьогодні в музею іграшок. Дуже раджу всім приходити сюди, навіть з маленькими дітьми. Ну, в принципі, мені такому взрослому дядьку було тут цікаво. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім дякую за перегляд. Всім пока.